Доброго дня! Магія Таро українському, мене звати Олена. Два варіанти, що йде в ваше життя. Вибирайте. Перший варіант – ваша сигніфікація. Род вам передає дари, які є, знання. Можливо, ви щось отримали в спадок. На даний час, для того, щоб здійснити мрію, ви розумієте, що в якийсь період свого часу або на даний момент вам потрібно піти, або ви вже пішли в нове, незважаючи на те, що вам потрібно було залишити, що до цього було надбано, придбано, побудовано. Але для перемоги, для відчуття себе переможцем, ви повинні були це здійснити, і ви здійснили. Для того, щоб мрії збувалися, для того, щоб реалізовувати те, чого бажаєш. Що йде у ваше життя? З благословіння вищих сил у вас закінчився період. Так, і тут дари, а тут вищі сили. Бог вийшов. Про те, що закінчилась період ситуація, коли зцілення, відбулося зцілення. Ви здійснили саме той прорив в своєму житті, який надав вам можливість вийти з ситуації, яка розбивала вам серце. Це з благословіння і благовоління вищих сил. Так, ви проявили силу, зробили вибір, тому що ви розумієте, що бути щасливою людиною, яка отримує те, чого бажає, потрібно робити вибір і йти в нове. В якої би сфери життя це не стосувалося, взаємовідносин, партнерства. Відсікати, будувати плани і активно діяти. Це те, що надасть вам можливості внести зміни, які задовольнять оновлення в вашому житті. В вашому просторі будуть з'являтися ті люди, які будуть давати вам наповнення, внутрішнє наповнення. Внутрішній стержень, сила, цілеспрямованість, амбіційність дає вам можливості розуміти, чого ви бажаєте, і що ви особистість, саме головне, але не егоїстична, а ресурсна, цілеспрямована, яка йде в реалізацію.
Завдяки дарам свого роду ви маєте шанси, ви маєте можливості змінювати, будувати, працювати, рухатися. І ця ситуація доленосна, або ж вона по справедливості на даний період. Тому що прийшов час вийти з ситуації, коли ситуації обставин, коли ви знаходилися в негативних емоціях, з розбитим серцем або відчуттям відсутності задоволення того, що відбувається в вашому житті. Не про це ви мріяли, не цього ви бажали. Якщо у когось відноситься ситуація, хто загадав перший варіант партнерських взаємовідносин, так. Але спочатку ви будете спілкуватись, знайомитись, спілкуватись. А вже потім будуть якісь плани, взаємні плани, зустрічі. Ви талановита людина, у вас є свої таланти, ви професіонал в якійсь справі. Є ті, які завидують вам відносно здобутків, прибутків, відносно вашого таланту. Але, незважаючи на це, рід по материнській лінії захищає вас. Він дає вам можливості вийти з даної ситуації, чому й дари програються, піти в трансформацію. Тому що сенсу немає сидіти і в думках аналізувати те, що хтось завидує, тому що ви талановита. Талановита, задіюйте свої ресурси, реалізовуйте свої таланти і перемагайте, здобувайте. А ті, які не бажають діяти, а знаходитись в емоціях залежності від інших і від негативних емоцій в тому числі, ну, для них є вищі сили, які кожному нададуть подіяння. Це у нас перший варіант. Що йде в ваше життя? Другий варіант – ваша сигніфікація. Відзеркалиться якась ситуація, або ви чогось не бачите. Не бачите, не розумієте. Ну, зеркало щось повинно вам показати, відкрити, надати якусь інформацію, якої ви не бачите. Так, за допомогою зеркала відбуваються, з використанням зеркала проводяться ритуали, але я вам скажу, що зеркало – це саме інструмент. Але ви повинні подивитись на ситуацію, на особистість, на людину, яка знаходиться в вашому просторі, Тому що ви чогось не бачите. А так, загалом енергії такі, що ви йдете в реалізацію. Є плани, ви будуєте. Первоначально розуміючи, що є перші кроки, і на шляху ви будете коригувати реалізацію тих планів, які у вас є, але ви налаштовані реалізовувати те і йти, досягати те, чого бажаєте. Що йде в ваше життя? Ви повинні пропрацювати страхи, які є відносно своєї реалізації. Так, вам надаються можливості, але страхи, перші кроки, ви повинні щось відсікти. От дзеркало вам повинно прояснити якусь ситуацію, показати якусь ситуацію, щоб ви зрозуміли, що сенсу немає боятися. Так, ви боїтесь йти в нове, вам лячно, ви не розумієте, що робити, а можливо, що буде далі. Так сенсу нема про це думати. Що йде в ваше життя? Якщо у ваших стосунках, в попередніх стосунках була зрада і ваші мрії не здійснилися, це не значить, що ви повинні поставити хрест на своєму особистому житті, знаходитись в страхах і розуміти те, що навколо вас дуже багато можливостей, але ви от для себе вже поставили хрест відносно особистого життя. Та ні, так не буває. На одному світ клином не зійшовся. Дуже швидко, дуже швидко ви зрозумієте, і ви повинні зрозуміти. Так, ви повинні зрозуміти, що є ті, які бажають будувати з вами стосунки. Так, дана людина, даний партнер, який ввійде в ваше життя, він буде інший. Абсолютно. Якщо до цього у вас був жезловий страсний партнер, то король мечів з мечем на коні, він вже на шляху до вас. Він виведе вас із стану негативних емоцій і меланхолії, ілюзій, або знаходитесь в якійсь ситуації, з якої ви повинні вийти для того, щоб будувати, жити, насолоджуватись життям. Або цей партнер з минулого, ви вже його знаєте. Тобто у вас що йде в ваше життя? Новий партнер. В кого закінчилися стосунки, і ви в розчаруванні відносно зради, більш всього зрадили ваші мрії, ваші бажання. Не реалізувались ті стосунки довгострокові, не відбулося будування сім'ї, про яку ви мріяли. Або навіть якщо й ви і знаходились в сімейних стосунках, не все так сталося, як гадалось.
І ви розійшлись з даним партнером. Але ваше життя йде інше. Ви повинні пропрацьовувати, тому що стосунки, попередні партнерські стосунки ввели вас в стан бездіяльності. А ви повинні йти назустріч, робити висновки з попередніх стосунків. Так ви повинні пропрацьовувати внутрішні негативні емоції або розуміння того, що ви бажаєте, ви повинні досягнути любою ціною, не зважаючи ні на що і ні на кого. Так не повинно бути. Якщо ви йдете в стосунки, то існує взаємність. Ви йдете на зустріч, будуєте взаємно, є взаєморозуміння, і ви будуєте плани, які задовольняють обох партнерів. Тоді ці стосунки абсолютно будуть для кожного комфортні. Буде існувати стабільність і кожен буде вкладатись. А якщо нема цілісності, нема структурності, ситуація загалом доходить до свого логічного закінчення, і вам надалі з партнером не по дорозі. Шляхи розходяться. Тому, якщо і приходить партнер в ваше життя, ідіть на зустріч, будуйте стосунки, маючи взаєморозуміння, розмовляйте, дійте, пропрацьовуйте саме ті моменти, які не влаштовують одне одного, вас не влаштовують в партнері, а партнера в вас, наприклад. Але це не образи. Це компроміси, на які ви йдете в стосунках. Для того, щоб ці стосунки існували. І таким чином ви і отримаєте позитивний результат. Потрібно працювати. Магії Таро українською. До зустрічі!